Це Суспільна студія. Ми вітаємо глядачів, які долучилися до нашого ефіру просто у ці хвилини.
Майже вісім тисяч церков Української православної церкви Московського патріархату продовжують працювати в Україні. Найбільше таких церков на Дніпропетровщині, Вінниччині та Закарпатті. Лише дев'ятсот тридцять чотири релігійні громади офіційно перейшли до Православної церкви України за майже чотири роки повномасштабної війни. Торік в Україні набув чинності закон, який забороняє роботу релігійних установ, пов'язаних з Росією, а цьогоріч Державна служба України з етнополітики та свободи совісті звернулася до суду з позовом про ліквідацію Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату.
Церковні підсумки цього року будемо обговорювати із гостем нашої студії. Це Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит. Пане Кирило, вітаю вас. Дякую за те, що ви сьогодні разом із нами.
Раді вас бачити.
Вітаю вас.
Пане Кирило, майже вісім тисяч церков Української православної церкви Московського патріархату продовжують функціонувати в Україні. Про що нам має говорити оця цифра вісім тисяч?
Це говорить про те, що в Україні, по-перше, існує релігійна різноманітність. Різноманітність, яка насправді є важливою для, для нас.
Угу.
Це перше. Друге, це те, що очевидно, що ці парафії не знайшли для себе достатньої мотивації для того, щоб перейти до Православної церкви України. І тут можуть бути причини і всередині У П Ц, і всередині П Ц У, і всередині українського суспільства.
Угу.
Ці причини, вони різноманітні. Не можна сказати, не можна, от якщо б мене запитали, яка причина цього, що вони залишаються там, я...
Це було моє наступне питання. <laughs> Майже.
але в мене немає відповіді на це питання.
Але ви кажете про те, що не знайшли мотивації. А хто має цієї мотивації додавати?
Так.
Віряни, самі служителі, або це держава, або це от комплексне питання. Як має відбуватися цей процес?
Я думаю, що самі громади, самі віряни, самі люди, громадяни України повинні мати цю мотивацію. От. І самі люди повинні вирішувати, де їм бути і куди їм йти, якщо їм потрібно йти. Очевидно, що в цьому, в цьому випадку вони не знайшли для себе відповіді на це запитання, чому вони мають перейти до Православної церкви України. І, випереджуючи, мабуть, ваше запитання, можу сказати так, що, і вже це коротко я про це сказав, що причини криються і всередині У П Ц, і всередині П Ц У.
Угу, угу. Те, що, знову-таки, в продовження цієї теми, я, моє місто рідне на Одещині, та і в нас там є одна з церков, Українська П Ц У, та Православна церква України.
Так.
І більшість вірян там збільшилося після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Люди знайшли для, для себе цю відповідь, що почалася війна, агресія Росії, і саме тому я не буду більше відвідувати церкву Московського патріархату.
Так. Так.
Але таких церков і, і лише їх не так багато. Там ми зазначили, що за чотири роки повномасштабної війни лише близько дев'ятсот громад перейшли до П Ц У.
Так. Так. Саме так. Це е, парадоксальна ситуація, тому що, здавалося б, Коли Україна отримала томос про автокефалію, коли вона отримала визнану канонічну свою церкву, незалежно від Москви, а потім почалася війна, верніше, війна почалася ще до томосу в чотирнадцятому році, але повномасштабне вторгнення почалося в двадцять другому році. Здавалося, це мало взагалі е, спровокувати і спричинити зростання кількості парафій ПЦУ в е, геометричній прогресії. І я, власне, сам так думав і сподівався, що так, такою мала бути логіка, але логіка процесу, але е, так не сталося. І е, очевидно, що люди реагують на війну нелінійно, по-різному.
Угу.
Для, для одних людей війна – це екзистенційний виклик, це, це питання, це питання життя і смерті, на яке кожна людина повинна відповідати або відповідає кожен день. Хтось е, намагається для себе відповісти на це питання, що робити з моїм життям, так, і знаходиться питання в релігії, в церкві, і тому починає більше ходити до церкви взагалі, і е, обирає саме ту церкву, яка, яка не пов'язана а, з, з агресією. А дехто намагається уникати таких питань, і взагалі ми бачимо також процес, соціологи вимірюють цей процес і зазначають, що а, довіра до церков впадає в Україні як результат війни, навіть а, за деякими параметрами релігійність України падає, що досить дивно, бо під час війни навпаки, здавалося, мати, мало бути е, по-іншому.
Ну так.
І е, тому, бачите, це процеси нелінійні, е, <clears throat> процеси складні. І, е, і тому так, десь був такий сплеск переходів парафій, десь є сплеск відвідань храмів Православної церкви України людьми, які почали туди більше ходити, а десь навпаки відбувається. І чому це так, це дуже складно пояснити насправді.
А от знаєте, в мене питання, знову ж таки, якщо повернутися до підсумків року, фактично, коли приймали закон про заборону діяльності церков, релігійних
Так.
Релігійних організацій.
установ, які пов'язані з Російською Федерацією, від Київської митрополії, наскільки я розумію, а в студії ми спілкувалися з представниками У П Ц також, фактично від них було достатньо того, щоб вони заявили про розрив зв'язків з Російською Федерацією, з Московською церквою. Але вони не зробили цього. Як ви думаєте, чому вони цього не зробили?
Так, так. Справді, треба дуже чітко нам називати речі своїми іменами, говорити про не про заборону церков. По-перше, закон – це не про заборону церкви.
Так.
Це, це, коли ми так говоримо, це дуже дражнить наших західних партнерів, бо релігію не можна забороняти. І в Вашингтоні наші супротивники якраз послуговуються цією риторикою для того, щоб нас mm-hmm. звинувачувати в тому, що в Вашингтоні і в інших місцях, що ми начебто утискаємо релігію. По-перше, це не про заборону релігії, це не про заборону церков, це про скасування реєстрації тих громад, які у судовому порядку визначені, що вони продовжують мати афіліацію з забороненою справді церквою, Російською православною церквою. От так от це, має, це виглядає юридично. От, а далі... А, Що відбувається з чому все ж таки навіть ці громади, які афілійовані за повинні бути афілійовані за експертними оцінками, і це має остаточно визначити українські суди, чи вони справді афілійовані, чому вони не хочуть зробити жодного кроку. Насправді це дивно, тому що я би сказав, що існувала певна динаміка вимог до, до громад У П Ц. Ця динаміка починалася з, з досить високих вимог, які насправді було не просто е, виконати. Їх можна було виконати, можливо виконати, але не просто. І е, поступово, динамічно ці вимоги звелися до е, значно простіших вимог, е, критеріїв, які вже набагато простіше було виконати. І У П Ц, на жаль, не зробила жодного кроку, з, принаймні з собору Феофанії в двадцять другому році, у травні двадцять другого року, для того, щоб виконати навіть мінімальні вимоги з боку української держави. Чому це так? Мені здається, що це моя суб'єктивна інтерпретація, мені здається, що на, у проводі У П Ц є розрахунок на те, що їх роботу, їх дії, їх роботу може виконати хтось інший, mm-hmm. що за них хтось зробить їх роботу. І ці сподівання, вони мережуються. Сьогодні вони сподіваються, наприклад, що це зробить Трамп. Трамп змусить українську державу піти на якісь поступки і скасувати, наприклад, закон. Потім вони сподіваються, що це зробить Путін, вимагаючи від Трампа, щоб Трамп вимагав від української держави. І весь час вони сподіваються, що хтось інший зробить цю роботу. Це не бажання брати на себе відповідальність, це не бажання виконувати ту роботу, яку, якої від цих церков чекає українське суспільство.
За даними Open Data Bot, найбільше церков, які перебувають все ще та, під, я не знаю, як правильно сказати, під афіляцією, та, під афіляцією Московського патріархату, Дніпропетровщина, Вінниччина і Закарпаття.
Так, афіліації певні, так. Так.
Пане Кирило, а чи взагалі е, е, доречно робити от співвідношення саме ну, в регіональному контексті?
Є, є в цьому сенс, є в цьому закономірність певна, і вона, до речі, показує якраз строкатість України. Україна неоднорідна, Україна е, різнобарвна, різноманітна, і це насправді це прекрасно. Це те, що, чим ми маємо пишатися, що ми маємо плекати. Е, і релігійна мапа України не однорідна, безумовно. Один профіль релігійний у Галичині, наприклад, інший на Буковині, інший на Закарпатті. І ми бачимо, як справді десь більша присутність У П Ц, десь, десь більша присутність П Ц У. Це реальність соці- соціологічна і політична, така наша Україна. Це не значить, що вона розділена, що ми маємо сваритися регіони одне з одним. Це значить, що ми маємо просто це сприйняти, цю реальність, і е, працювати, можливо, над якоюсь корекцією цієї реальності в тому сенсі, що е, треба створювати додаткові мотиви, що ми сказали на самому початку про відсутність мотивів. Нам треба створювати мотиви для того, щоб е, не люди переходили, мали бажання перейти з У П Ц до П Ц У, не, не, не пересилювати їх до цього, до цього, не вимагати, не ламати через коліно, що називається, а знаходити аргументи для того, щоб люди і громади самі хотіли це робити.
Щоб це було природньо і органічно, наскільки я розумію.
Так. Абсолютно.
Пане Кирило, а яким цей рік був для Православної церкви України? От якщо говорити так і загально, і, можливо, вам є що від себе додати з ваших спостережень.
Угу. Ну, як і для всієї України, це був складний рік. І для церкви, для цієї церкви, для інших церков, і це стосується греко-католицької церкви, це ті виклики, знову ж таки, екзистенційні виклики, з якими ми всі стикаємося, це виклик, насамперед, виживання нас як, як нації, як народу. А, і мені здається, Православна церква України значною мірою, як і та ж сама греко-католицька церква, і протестантські церкви тощо, вона справлялася, намагалася справлятися і досить успішно це робила з цими викликами, в тому сенсі, що допомагала і армії, і капеланству, і розвивала капеланське служіння, волонтерський рух, допомога тим, хто вимагає допомоги психологічної, пастирської, духовної тощо. Тобто це все робилося, і це, це, це не без проблем, але робилося більш-менш успішно, на мою думку.
Ви згадали про капеланство, от буквально, і я, знаєте, миттєво пригадала, у нас на Суспільному, здається, навіть це виходив цей сюжет про капелана жінку.
Так, прекрасно.
Можуть бути жінки капеланами?
Абсолютно, чому ні? Абсолютно. Тому що, ну, скажімо так, дивіться, капелан – це не обов'язково має бути священнослужитель за великим рахунком. Якщо ми говоримо про православних капеланів, це здається, що в нас же жінок начебто не рукопокладають на священників, так?
Так.
От, і, а як тоді капелан може бути жінкою? Насправді капелан не обов'язково має бути священник.
Угу.
Капеланом може бути будь-який, будь-яка людина з вірою, з, з якимось досвідом і знанням про церкву, про богослов'я, про, про духовність і про психологічну допомогу, яка може надавати якусь під, підтримку.
То це більше таке наставництво духовне.
Це наставництво, це певне, це, це певна психологічна допомога і духовна допомога.
Угу.
Я не, не бачу жодної проблеми, чому жінки не можуть виконувати ці функції. Тим більше, що в деяких протестантських церквах, бо ми маємо протестантів, теж капеланів, допускається, що пасторами можуть, можуть бути і жінки, і тому для них це ще і пастирське таке, пастирське служіння, яке вони абсолютно можуть виконувати. Не маю, не бачу жодних проблем, чому ні.
Я також.
У мене коротке дуже питання, можливо, на завершення цієї розмови. Як вважаєте, прогноз на двадцять шостий рік от стосовно і ситуації з У Пе Це, в першу чергу, чи буде вона якимось чином змінена, вирішена, тому що зараз все ніби як правильно, Так. суди тривають, вони постійно переносяться так. і переносяться вже фактично на новий рік.
Так.
І загалом спрогнозувати, чи буде такий лад і мир всередині і між релігійними громадами в Україні?
Мені здається, що про релігійний лад говорити складніше навіть, ніж говорити про те, що буде з У Пе Це, тому що з релігійним ладом у нас проблеми. Вони більші, ніж навіть з У Пе Це. От. Що стосується У Пе Це, ситуація буде залежати, звичайно, від переговорів. Насамперед, тому що релігійна карта, вона розігрується під час переговорів, вона на столі переговорів. От, а, розрахунок, про який я вже сказав, У Пе Це на те, що або Трамп, або Путін, або ще хтось буде тиснути і дотисне врешті-решт українську державу, цей розрахунок може виправдати себе у дві тисячі двадцять шостому році. Мені здається, це реальний такий сценарій.
Це, звичайно, не вирішить проблеми ані У П Ц, не вирішить проблеми міжрелігійного, міжконфесійного миру і ладу в Україні. Це треба окремо робити, і це повинна робити українська держава в будь-якому разі, модеруючи якийсь процес початку діалогу, порозуміння між різними релігійними громадами.
Дякуємо дуже.
Дякую вам дуже, пане Кирило. Е, нагадаю нашим глядачам, що говорили про процес приєднання до Православної церкви України, про те, яким був цей рік для української церкви і про те, що, ймовірно, гальмує от саме процес приєднання церкв, як, як правильно, пане Кирило, церков та Московського патріархату, чи організація, як, от, щоб правильно це корелювати?
Ну, певно, певно, так, е, е, від'єднання церков Московського патріархату, скажімо так, від е, дизасоціації, повної дизасоціації церков від Московського патріархату, так.
Від'єднання.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам за цю розмову. Кирило Говорун, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит, долучався і був з нами. Ну а ми ж рухаємося далі.
Рухаємося далі. І ще одна.